Всім привіт! Сьогодні у мене вихідний, і я зранку спала, ну, недовго, а там до дев'ятої, потім все перестирала, потім поприбирала. Ну і на вечір поїхала в церкву. І оце вернулась, у нас дуже-дуже холодно, у нас просто вже наче мороз. Я вже навіть взула ботинки, тому що ось зараз спробую показати. Тому що вже ноги замерзають і курточку дістала. Так що зима підкрадається потроху. Сьогодні дивилася, що в Єгипті зараз погода тридцять градусів. Дуже хотілося б в Єгипет, звісно, ну поки що не можу, тому що нема грошей. І є путівки за дві тисячі на одну людину. Тобто, якщо дві людини, то там по тисяча дев'ятсот з лишнім. А так по дві, ну, якщо я сама лечу. Дві, дві з половиною. Це ось уже там за тиждень виліт. Ну, тобто є такі, що в last minute, в останній час, якщо купляєш, то дешевше. Так що можна, в принципі, вибрати. Якщо мені вдасться взяти кредит, і тоді я зможу виділити гроші на те, щоб погрітися на сонці, тому що я якась трошки перемерзша і взагалі втомлена. Хотілося б відпочинку. Прийшла до себе в кабінет, тому що в мене тут і тепліше, і комфортніше. Хочу сьогодні взяти такий обігрівач. Малесенький такий, в розетку втикається, такий дуйчик. Він автомобільний. Ну, він трошки буде гріти, бо вже так прохладно. Ну і якось так. Прийшла сюди, в мікроволновку запхала їжу, там м'ясо, картошку, перець і брокколі. Зараз воно там запечеться все у власному соку і в олії. І буду їсти, поїм і піду вже в хостел, якби наївшись. Тому що там я нічого не готую, бо в мене там нема посуди і нема місця, де все то ставить. Тому поки що так. Ну, тим більше тут зручніше, я тут сама, а там люди, весь час ходять люди. І хто готує, хто там стирає, хто що, коротше. Так що так от. Ну, тут в кабінеті я вам скажу, що набагато тепліше. Тут сонячна сторона. І тут о, взагалі комфортніше, ніж в хостелі. Не знаю, я подумаю над тим, щоб сюди переселитись.
Але перше треба купити диван. В понеділок, е, вівторок, може, будуть е, тюлі такі зелені, і там ще пол- полки, і так трошки, може, обустрою с- свій кабінет. Ну і так продовжуємо працювати.